Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. Сьогодні на чергі підвісний промопор. Приїхав підвісний на ремонт. Хазяїн каже, так слідкую, так слідкую, що прям капець. Ну я ж. Ну тут видно, що слідкують. Все намазане, все видно, прям що у ньому було, у ньому було масло. Не можу витягнути диски, так диски злиплися, що один до одного, а два штуки ж сюди не вилазять. Ну, знаружі тут, ладно, помили, кьорхером мили. Знаружі. Ну, всередині тут і грама масла не було. Так, це шатається. За цим треба слідкувати. Воно без масла працювати не буде. Так, по подшипникам тут гембель. Зараз розбираю, міняю подшипники і, в принципі, перемию. І буду дивитися, що треба замінити. Надо слідкувати за маслом. Побігло отсюда, замінити сальник. Це саме проще. Так, працюємо. Так, одного зробив, навощив, в принципі, стан зробив робочий. Да, звісно, оце що вони ржаві. Тепер дивимося на другий. Да, не могло воно працювати. Сальник дірка, теж все сухе. Зараз покажу флянчик, в якому стані. Ну от як воно може працювати? Як? Так, тут теж подшипники під заміну, сальники. Ну, муфту зараз подивлюсь. Ну тут уже не оригінальне стоїть, бо вал виглядає високо. Він так не має бути. Коротше, розбираю. Працюю з слідуючим. Так, тепер розкажу, як перевірити навіть після мене. В кожного резина різна. Той під кунгом, той з плугом. І я можу трошки, ну, я наче, так як по стандарту вже чуйка підказує, як його зажимати. Ну, він може пробуксувати. Наприклад, там десь диски, я ж їх перемиваю, тобто там піщина, там то, що їх так же ж плотно не зіжмеш. Це можливий варіант. Якщо вона там після мене буксоне, її як правильно відрегулювати? Треба зад... задньою навіскою десь упертися в щось. Ну там блок, дерево, що-небудь, стовп якийсь. Включить примусове на понижених, примусове передній міст, і щоб назад, назад, щоб трактор буксував, щоб передні колеса заднім ходом буксували. Тоді вперед він не буксоне.
Це вже провірено. Його робота тільки на критичність працювати. Якщо він все время буде підбуксовувати, він не буде працювати навіть після мене. Якщо він буде все время підбуксовувати. Це не його робота. Так, працюю з цим. Руки грязнючі. Все, пишемо коментарі. Всім пока.